Так от, коли ми йдемо по життю, ми зустрічаємося з людьми, які, ну, нові технології приймати не хочуть. Якщо вони їх не доганяють, вони починають або ржати над цим, або у виска крутити, не то, що примінять. Но потім проходить час, і вони кажуть: "Блін, ти дійсно прав був, от ти дійсно був прав". От. А він як був там вчителем в школі, так і залишився, як був там водителем. Так вопрос же в другому. Вопрос в том, що ти можеш бути водителем, врачом, вчителем, там, вихователем, все равно ким ти, или суперпредпринимателем, ну ти, блін, можеш взяти в руки технологію і построїти це все. От, ну всі там наблюдали за цим, наблюдали. І, як правило, знаєте, ми часто так говоримо, що блін, повезло тобі, повезло. А це повезло тоді стоїло тисячі доларів, які ми вивозили на обучення за границю там і так далі. Прийшов час, коли нам говорили, що колись настануть такі часи, коли ти будеш як підприємець зареєстрований в одній країні, а бізнес, діяльність свою підприємницьку зможеш вести в декількох містах і платити податки тільки в тій країні, де ти живеш.